Пропонується на продаж будинок у Безлюдівці Харківської області. Велика простора територія з двома окремими заїздами з різних сторін вулиці. Є місце для кількох автомобілів, зона відпочинку, ділянка під город чи сад. На подвір'ї господарчі приміщення, льох, усе необхідне для зручного побуту. Сам будинок має площу сімдесят один квадратний метр. Усередині велика кухня-вітальня, дві окремі кімнати та санвузол. Є своя свердловина, тож воз-, вода завжди власна, а також центральна вода. Опалення електричне, що дозволяє регулювати тепло у будь-яку пору року. Будинок у житловому стані, але потребує ремонту. Поруч магазини усього за сто метрів, автобусна зупинка, залізнична станція, два водоймища. Будинок розташований по центральній вулиці Безлюдівка. Тож чекаємо на перегляд.